Електронна черга для перетину кордону. Це система, що дозволяє перевізникам подбати про комфорт пасажирів замість довгого очікування у живій черзі перед пунктом пропуску. Як це працює? Кожному перевізнику, регулярному чи нерегулярному, доступна можливість обрати часовий проміжок – слот для перетину кордону. Ключова відмінність – регулярні перевізники можуть обирати лише ті часові проміжки, які передбачені офіційним дозволом на перевезення. Нерегулярним перевізникам доступна можливість обирати вільні від регулярів слоти. То як стати в електронну чергу? Заходьте на сайт є черга крапка гов крапка ю а або ж в застосунок. Якщо ви вперше використовуєте систему, доведеться зареєструватись. Все просто. Вказуєте електронну пошту, погоджуєтеся з політикою конфіденційності та правилами надання послуг і натискаєте кнопку «Отримати код». Опісля вам необхідно ввести код підтвердження, який надійшов на зазначену раніше електронну пошту. Обов'язково створіть пароль для подальшого доступу до системи. Ось і все. Ви зареєструвались в системі. На наступній сторінці «Тип транспорту» оберіть вид транспорту, який ви надалі будете реєструвати в черзі. Зважайте, ви можете обрати кілька варіантів. Наступний крок у розділі «Мій кабінет» заповніть додаткову інформацію щодо перевізника у вкладці «Дані перевізника». Вже маєте створений кабінет? Тоді все ще швидше. Зайдіть в особистий аккаунт, якщо раптом забули пароль, усе окей, його завжди можна відновити. Отож, щоб забронювати час для перетину кордону, вам необхідно попередньо заповнити додаткову інформацію про перевізника. Для цього відкрийте вкладку «Кабінет», натисніть «Дані перевізника» та внесіть необхідну інформацію. Що треба вказати? Країну реєстрації перевізника, код Є Д Р П У, якщо перевізник з України, назва фірми, якщо перевізник є іноземним, серію та номер українського дозволу на пасажирське перевезення. Якщо ви займаєтесь виключно нерегулярними перевезеннями, зверху побачите відповідну галочку «Тільки нерегулярні рейси». Натисніть її, щоб ввести номер автобуса з ліцензійної справи замість номера дозволу. Якщо ваші перевезення є регулярними, виконайте наступні дії. Внесіть дані про рейс, номер дозволу та кількість місць в автобусі. Додайте інформацію про водія чи водіїв. Підтвердіть, що водії мають дозвіл на перетин кордону. Введіть дані про автобус. Перевірте правильність введення даних і натисніть «Стати в чергу». Якщо у списку дозволів немає потрібного, перевірте, чи є у дозволі пункт пропуску, через який ви перетинатимете кордон, та чи є наявний дозвіл у вашому кабінеті в є-черзі. Як це зробити? Вийдіть на головну сторінку та натисніть «Мій кабінет». Далі перейдіть у розділ «Дані перевізника» і натисніть «Переглянути всі дозволи». Оберіть маршрут, дозвіл за яким ви шукаєте, або скористайтесь пошуком за номером дозволу.
Якщо ви не знаходите потрібного дозволу, натисніть «Додати дозвіл». Вкажіть серію та номер дозволу з-поміж тих, які є у вашого підприємства. Натисніть «Додати дозвіл». Для нерегулярних перевезень за книжкою «Інтербас» порядок дій дещо відрізнятиметься. Виконайте наступні дії. Додайте інформацію про країну перевізника, номер книжки «Інтербас», номер шляхового листа та кількість місць в автобусі. Введіть дані про водія та автобус. Підтвердіть, що у водіїв є дозвіл на перетин кордону. Перевірте правильність введення даних і натисніть «Стати в чергу». Якщо нерегулярні перевезення відбуваються за одноразовим дозволом, обов'язково вкажіть рік видачі дозволу, номер дозволу, кількість місць в автобусі, а також оберіть час та дату. Далі все як завжди. Інформація про водіїв та дані про транспорт. Плануйте поїздки вчасно, перетинайте кордон без черг та піклуйтесь про пасажира.